Да.
Пали її нахуй! Пали, пали, пали!
Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Переверни другим боком, я фоткаю.
О!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Файно горить, файно, файно.
Смерть ворогам! Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Все, пішли.
Ко, нормально.
Марокканський котун так просто тобі не горить.
Давай ще раз. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Комуняку на гілляку!
Комуняку на гілляку!
Комуняку на гілляку! Комуняку на гілляку!
Комуняку на гілляку!
Комуняку на гілляку!
Комуняку на гілляку!
Поїсти треба!
Поїсти треба! Комуняку на гілляку!
От і з'їли, і піздець. Ваше здоров'я.
А, вертольотик. Чуваче, ходь сюди.